Всім привіт! Мене звати Артем Бородатюк, я засновник групи компаній Netpeak Group. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як розвивати лідерство через відповідальність та особисту продуктивність. Лідерство – це не просто влада, лідерство – це не про те, що хтось головний, а це про те, щоб лідер надихав, мотивував інших досягати цілей. Лідерство – це перше – вміння впливати на інших людей, здібність приймати рішення, відповідальність за результати, бачення майбутнього. І останнє – це, звісно, вміння мотивувати команду. Лідерство – це те, що називається soft skill, тобто м'які скіли. Є hard скіли, є soft скіли. Hard скіли – це якісь чіткі знання, які ви маєте от вивчити прям. А soft скіли – це те, що ви можете розвинути. Тобто це якісь ваші здібності по комунікації з зовнішнім світом, з людьми. Це те, що допомагає вам в співіснуванні з різними людьми, які навколо вас. Так ось, лідерство – це один з soft skill ів. Я впевнений в тому, що кожен soft skill можна розвинути. Це питання лише вашої волі, вашої дисципліни і вашої наполегливості для цього. Керівник – це посада. Виписує зарплату, ставить цілі, ставить задачі, контролює їх виконання, але він не є лідером. Це не значить, що це погано. Не кожен керівник має бути лідером, але в ідеалі він хотілося б, щоб був лідером, тому що тоді це буде, скажімо так, два у одному. І часто в командах ви помітите, що є керівник як посада, а є лідер. Справжній лідер, він вимогливий по відношенню до себе. Це в першу чергу. І він має своїм прикладом показувати те, як має бути. Дуже складно бути лідером, який вимагає, щоб люди, наприклад, приходили вчасно на роботу в 10:00 і не пізніше, коли сам лідер приходить на роботу в 13:00. Дуже складно вимагати, щоб люди виконували свої цілі, досягали їх, коли сам лідер свої цілі не досягає і навіть про це не думає. Кожен, хто хоче стати лідером, в першу чергу має працювати з собою і має бути сфокусованим на собі. Я хочу, щоб ви зафіксували для себе, що лідерство починається з вас особисто. Фреймворк Leadership Circle. Боб Андерсон розробив алгоритм для розвитку лідерства. Це саме структурована і організована штука для розвитку лідерства, яку я знаю. Зверху цього колу креативні компетенції, тобто це те позитивне, що має бути у лідера. Знизу це реактивні компетенції. Ви можете самі по кожному скілу пройти і проставити по десятибальній системі, що у вас розвинуто, що у вас не розвинуто, і де ви знаходитесь більше в реакціях реактивних чи в креативних. Що означають високі показники в креативному колі? Це означає, що лідер діє проактивно, свідомо, з позитивних точок зору дивиться на все, що відбувається, Він досягає видатних результатів через розвиток людей, через залучення людей. Що значить, коли він діє в нижньому колі, в реактивному? Це значить, що він діє з позиції часто страху. Він витрачає час на надмірний контроль, на захист від чогось. Він керується автоматичними захисними реакціями. Тобто це така базова функція початківців. І саме тут знаходяться авторитарні лідери, якісь агресивні лідери. Тобто це те, що треба запобігати. Хоча з цього все починається. Тобто це наше автоматичне лідерство. Справжній лідер, він не намагається бути лідером. Лідерство приходить до нього автоматично, само. Він нічого не робить для цього, крім того, що він працює над собою, над результатами, над відповідальністю, над продуктивністю, щоб ці результати досягати. Хоча базово ми всі знаходимося знизу, тому що нам страшно, ми хочемо контроль, в нас є страхи, це нормально. Але ми люди, ми Homo sapiens, то ми маємо розвиватися і йти наверх. Розвиток лідера за моделлю Leadership Circle допомагає зробити чотири речі: усвідомлення своїх реактивних тенденцій, поступове зменшення їх впливу, одночасний розвиток креативних компетенцій і четверте – перехід до більш зрілого, усвідомленого стилю лідерства. Це схоже на терези. Чим менше у вас реактивних реакцій, тим більше у вас креативних реакцій і справжнього дорослого лідерства. Відповідальність як фундамент лідерства. Що таке відповідальність? Відповідальність – це коли ви берете на себе щось, що готові довести до кінця. Для мене це виглядає саме так. Є різні фрази, для мене вони дуже корелюють з відповідальністю. Ну, наприклад, getting things done, GTD. Тобто це коли ви доводите справу до кінця. Відповідальність – це про те, що людина сказала і людина зробила. Людина обіцяла і вона це виконала. Оце відповідальність. Відповідальність – це те, чого, на мій погляд, бракує в нашому суспільстві. Ми маємо самі брати відповідальність за себе, за все, що навколо нас знаходиться. Нам не треба шукати когось винного. І коли ми шукаємо когось винного, то, наприклад, в моєму уявленні винним є я сам. Якщо ваш парадний не працює світло, то ви можете шукати винного, що це президент, там, депутати, політики, ваш ОСМБ. І, напевно, десь так воно і є. Але краще вирішити цю проблему самостійно, взяти на себе відповідальність, скажімо так, за свою парадну. Як розвивати відповідальність? Ну, по-перше, треба брати на себе цю відповідальність і потім доводити цю відповідальність до реалізації. Ви взяли на себе якісь завдання і довели їх до кінця, виконали їх. На Netpeak Group нашій компанії є місія І вона звучить з третього світу в перший. І це про те, щоб розвивати економіку, а також про те, щоб змінювати ментальність українців. І ми говоримо про ментальність в першу чергу про відповідальність за своє життя, за своє майбутнє. Я дзвонив, не дозвонився, а я не зрозумів, а я думав, а мені не передали, а мені не сказали. Відмазки – це те, що використовує ваш мозок для того, щоб все ж таки цю відповідальність з себе скинути, для того, щоб якось виправдати те, що насправді ви щось не доробили. Наш мозок запрограмований насправді мінімально напрягатися. Так от зараз відбувається. І відповідальність хочеться скинути на когось. І саме волю треба проявити для того, щоб все ж таки цю відповідальність взяти на себе і довести справу до кінця. Навіть коли є зовнішні люди, а чим далі ви будете працювати, чим більше у вас буде фронт робіт в майбутньому, тим більше будете взаємодіяти з іншими людьми, і у вас буде мало завдань, де тільки ви можете вплинути на ситуацію. Дуже часто вам треба з кимось домовитись, від когось щось отримати. І от це справжня відповідальність, коли ви готові навіть такі таски доводити до кінця. Відповідальність можна взяти за себе, за інших та за якесь завдання. Просто знайте, що відповідальність є от таких трьох видів. Лідеру треба брати відповідальність і бути продуктивним з тією відповідальністю, яку він на себе взяв, тобто доводити справи до кінця. Базові інструменти для розвитку продуктивності. Зрозуміло, що саме базове – це плани. Ми пишемо план на день, план на тиждень, ставимо собі цілі на квартал, на рік. У мене є, наприклад, документ, в якому я собі ставлю цілі на рік. Вони розділені, ці цілі, на персональні та робочі, але цей процес можна розбивати і приходити до маленького. Наприклад, ваші цілі чи ваші завдання, ваші плани на тиждень. Ще один з інструментів – це прийоми тайм-менеджменту. Крім матриці Ейзенхауера, про яку багато хто чув, але давайте на неї подивимось, це коли ти розкладаєш на 4 квадранта, є термінове, нетермінове, є важливо, неважливо. Ти всі свої справи, всі свої таски розкидуєш на ці 4 квадранта. Зрозуміло, що логіка така, що те, що неважливо і нетерміново, ти видаляєш, ти просто навіть це не робиш. Те, що терміново, але неважливо, ти делегуєш, якщо є кому делегувати. Звісно, це більш порада для керівників, для менеджерів, але суть в тому, що ти це намагаєшся віддати комусь. Що ти робиш відразу, це те, що терміново та важливо. Тобто ти робиш те, що з дедлайнами або з наслідками. Тобто це найважливіше завдання, і це ти робиш в першу чергу. І нарешті важливо, але не терміново, ти відкладаєш. Матриця Ейзенхауера допомагає тобі з пріоритизацією, тому що ти знаєш, які таски в першу чергу робити, які в другу чергу.
Також скажу про таку популярну техніку, як Помодоро. Це техніка, коли ти працюєш відрізками, 25 хвилин ти працюєш, не відвлікаєшся ні на що, а потім робиш собі перерву 5 хвилин. На самому початку свого розвитку я вважаю, що це корисна порада для того, щоб використовувати цю техніку і таким чином утримувати свою увагу. В ті часи, коли дуже велика кількість інформації, в нас такий недостаток уваги. Техніка Помодоро допомагає тобі гарантовано мати цю увагу, тому що ти з собою домовився. 25 хвилин фокусно працюєш, 5 хвилин ти відпочиваєш. Ти заходиш в соцмережі, відвлікаєшся, а не так, що ти якби одночасно і працюєш, і відвлікаєшся, тому що ти не можеш зібратися. Увага – це нова нафта, я так часто говорю, тому що це те, що потрібно вам для того, щоб робити перформанс, робити track record, для того, щоб відповідальність свою реалізовувати і таким чином здобувати лідерство. Тобто я би сказав, що увага пов'язана з лідерством от таким от опосередкованим чином. Тобто від уваги ми доходимо до лідерства. І третій, скажімо так, інструмент продуктивності – це фокус. Вміння фокусуватися – це і є увага. Вміння направити свою увагу на щось – це і є фокус. Фокус на цілях, на задачах, на якомусь проєкті. Звісно, що це все розвалиться, коли у вас багато всього. Тому для того, щоб фокусуватись, ви маєте звузити свою відповідальність. Якщо у вас дуже багато всього, ви просто не зможете сфокусуватися ніяк. Фокусування на важливому – це, можна сказати, окреме мистецтво і окремий інструмент. Також хочу сказати про довгу волю. Це якийсь новий level skill а, який треба розвивати окремо. Я насправді в цьому уроці багато розповів таких маленьких інсайтів, які я зрозумів після 19 років роботи над бізнесом, з великою інтенсивністю цього бізнесу. І такі речі, як фокус, увага, довга воля і інші штуки, про які я говорю, це не є те, про що ви багато де почуєте. В якому сенсі це трохи унікальна зібрана інформація, де ми сфокусувалися на тих речах, які допомагають досягати цілей результатів не тільки в роботі, але й у житті. І саме з цим і приходить лідерство. Я вважаю, що цей шлях, коли ти приземленно, наполегливо працюєш і досягаєш результати, це найкращий шлях, більш sustainable, тобто більш сталий шлях до того, щоб реалізувати себе і стати справжнім лідером. Саме час підвести висновки. Лідерство – це постійний розвиток. Лідерство можна розвивати в собі як будь-який soft skill. Визнання тебе як лідером приходить до тебе саме, якщо ти показуєш результати досягання цілей, виконання задач, береш на себе відповідальність і доводиш справи до кінця. Ну що ж, сподіваюсь, ви знайшли для себе щось нове.
Буду радий, якщо ви зможете використовувати інформацію з цього відео. Буду чекати ваших фідбеків в коментарях під цим відео, в моїх соцмережах. Я дуже надихаюсь молодим поколінням людей, які хочуть розвиватися, і вірю в кожного з вас. Дякую всім, класного дня, класного вам життя. Побачимось!